Останній тиждень багато дощів, в лісі не встигає висохнути, тому я частіше став використовувати шосейний велосипед, що для мене трішечки нетипово. І я згадав, що мало вам розповідав про цю цікаву досить з технологічної точки зору модель від Cannondale, яка зветься Synapse Carbon 2 RLE. Останні три літери – це скорочення від Radar Light Electronic. І сьогодні я вам розповім про ці фішки, які входять в одну екосистему під назвою smartsense. І це ми зробимо на трасі, де буде проходити вже за кілька днів етап Tour de France. Це майже спортивний канал про велосипеди. З вами Vasile Capusceac. Всім привіт! Ця модель входить в категорію Endurance, тобто для довгих тренувань. І її геометрія зроблена для більш комфортної посадки, що для мене трішечки <laughs> незручно, чесно кажучи, тому що я звик в більш спортивний сидіти, тому я собі обрізав шток, замінив цей конус на більш маленький, але відчуваю, що ще трішечки нижче хочу сидіти, адже тут рульова досить висока. Плюс до того я замінив підсидільний штир, він в мене був з офсетом, тобто назад так вигнутий був, а я собі поставив прямий і плюс до того здвинув максимально вперед сидіння. Тож тепер в мене така більш агресивна, як я люблю, посадка на цьому велосипеді. Але при тому цей велосипед залишається дуже-дуже комфортним, адже в нього рама, яка флексить, тобто гасить вібрації. Плюс до того стоять в стоку 30-ті шини, а можна поставити і проапгрейдити свій велосипед до 35-х покришок. Саме з Synapse скопійована геометрія для Топстоуна. На жаль, я свій старий Топстон продав, тому що тут насправді немає де його використовувати. На замін я взяв собі Synapse, і я, знаєте, дуже сильно задоволений. В мене він, як ви розумієте, по останній літери є на електроніці. Це Shimano D2, 12-швидкісна. І, до речі, в мене відео є на каналі, як я збирав його з коробки. Можливо, основною, так би мовити, фішкою цього велосипеда є радар та світло, які об'єднані через блок живлення, вбудований в раму. В Києві я дуже рідко користувався шосейним велосипедом, тому що з тим рівнем трафіку та культури водіїв це було досить небезпечно. Але навіть тут, де водії дуже поважно ставляться до велосипедистів і реально обганяють за 1,5 метра, То навіть тут я повертався кожні 5-10 хвилин за звичкою, щоб подивитися, чи немає позаду машин. Тож для мене дуже актуальна була ідея з радаром. Я використовую її декілька разів на Кіпрі, і дуже цікаво, що дані з радара можна розшарити по всій групі, його можуть використовувати до 10, здається, велосипедистів, але, звісно, батарейка трішки швидше сідає. І для мене, ви знаєте, це такий спокій, тому що зараз я можу спокійно їхати і знати, що мене наздоганяє машина, і бути готовим до цього, і трішечки з'їхати правіше. Бо, як ви знаєте, з правої сторони дуже багато скла, каміння, можна порізати шину, тож багато шосейних велосипедистів їздять трішечки лівіше, можна сказати, посередині своєї смуги. Багато хто на противагу скаже, що можна використовувати дзеркальця, які вішають або на шолом, або на кермо. Але, чесно кажучи, це трішечки неспортивно виглядає. І все ж таки у нього є деякі недоліки. Тобі все рівно треба тоді дивитися. Він тебе не може сигналізувати, як це робить Garmin, який подає сповіщення звукове, і ти будеш знати, що їде позаду машина, навіть не дивлячись на екран. Ось так виглядає екранчик, коли тебе наздоганяє машина. І машини, які їдуть назустріч, радар їх не бачить. Ну, тобто він не передає сигнал на велокомп'ютер. Я в минулому відео розповідав про те, що на МТБ кататися набагато краще. Але ви знаєте, на шосе теж є свої фішки. Багато хто думає, що я взагалі до шосе не маю ніякого відношення. А насправді я був у збірної Молдови по шосе, щоправда, в юніорському віці. Але згодом перейшов назад на МТБ, тому що мені більше душа лежить до маунтінбайку, чим до шосе. Я думаю, це досить гарне місце для того, щоб вам розповісти про цю систему. Насправді це не тільки ліхтарик і задній стовп, а також блок живлення. А насправді все активізується з датчику Garmin, який встановлений на колесо, і його можна використовувати в якості датчика швидкості для того, щоб точно рахувати вашу швидкість, коли, наприклад, GPS не працює. Все це активізується завдяки цьому датчику, коли ви починаєте тільки рухатися, а також можна застосовувати додаток на телефоні або увімкнути завдяки кнопочці на цьому блоку живлення.
Від блоку живлення йде дріт через підсидільний штир до радару. Він зроблений Garmin. У Garmin є серія Varia, але це трішки перероблений. Чесно кажучи, мені більше подобається їх оригінальна версія, ніж ця для Cannondale, бо ця модель більш ширша і, мені здається, <laughs> менш аеродинамічна. Але для мене це не має великого сенсу, тому що я їжджу досить не швидко і тим більше не використовую цей велосипед для змагань. Задній стоп на 85 люмен, тобто його дуже-дуже добре видно. І коли наближається машина, він або починає блимати, або ще яскравіше горить. І це дуже крута ідея для того, щоб вас точно помітили на дорозі. А також в нього вбудований акселерометр, і коли ви дуже швидко зупиняєтесь, втрачаєте швидкість, я не знаю, при падінні чи просто при гальмуванні, то він так само більш яскраво світиться, ну прямо як стопи на машині. До речі, дуже цікаво, що цей радар буде працювати навіть якщо є якась перешкода, наприклад, я завожу в гараж або кидаю в машину, <laughs> він все рівно бачить інші машини, які наближаються. І навіть якщо він повністю буде закритий брудом, він все одно буде бачити машини, які наближаються. І як я і говорив, він не буде бачити машини, які їдуть вам назустріч, або які будуть стояти, тобто він буде це фільтрувати. І він дуже добре бачить навіть мотоциклістів, а ось велосипедистів він не бачить. Хоча інколи я помічаю, що він все ж таки їх бачить. І я думаю, це залежить від того, з чого зроблений цей велосипед. Якщо з карбону, то, можливо, він його не бачить. А якщо з алюмінію чи зі сталі, то, мабуть, він його може бачити. Я не знаю сам принцип, як він працює, але мені здається, що хвилі, які видає радар, відбиваються якраз від металу. Я думаю, ви обов'язково мене спитаєте про цей велокомп'ютер. Це реально я взяв на тест у свого <laughs> знайомого. Це новинка Brighton S800. І я його не планую купляти. Але поки що мені, чесно кажучи, подобається, скажімо так. Хоча я собі хочу інший велокомп'ютер, але поки що залишу свій Garmin 1030. І, до речі, ті, хто їздить на довгі дистанції, різні рандоньєри чи туристи, я думаю, цей велокомп'ютер підійде, тому що він, не повірите, але заявляє виробник, що працює до 36 годин. І я вже його протестував приблизно годин 8-10.
І я думаю, що це плюс-мінус близько до правди, адже зараз в мене заряд батареї на 67%. Ну, тобто, я думаю, годин приблизно 20 він попрацює. І в мене до нього підключений телефон, датчик швидкості, радар і GPS з максимальною точністю, що швидше розряджає батарею. Треба ж було це лайно похвалити. <laughs> І сплила помилка, що в мене немає там інтернету на телефоні наразі, бо ми в горах знаходимося. І я не можу цю помилку ніяк закрити. І це вже бісить мене, чесно кажучи. Ну, можливо, вже не сильно бісить, тому що я їду по таким красивим місцям з такими гарними краєвидами. І реально це заряджає позитивом. Взагалі, коли Cannondale розробляв цю екосистему, він хотів ще під'єднати туди D2, але я думаю, що добре, що це не зробили, тому що автономність у D2 настільки велика, що можна забути взагалі про цю батарею, і важить вона не так багато. І все ж таки, якщо ти забув зарядити цей акумулятор і залишитися без перемикання якось не хочеться. Байдуже там вже на радар і на світло, аби було перемикання. Хоча, я думаю, вони би все рівно би залишали би умовно 20-30% на те, щоб працювало від нього тільки перемикання. І, до речі, коли тут сідає батарея до 10%, то вирубається світло, а коли сідає до 5%, то вирубається і радар для того, щоб не саджати батарею. Ось такі місця наразі проїжджаємо. Там в нас Біскайська затока, ми можемо побачити там танкер. Ну і дуже зелено і красиво. Шкода тільки, що дощі падають дуже-дуже часто. Друзі, невеличкий анонс. Я планую бути в Києві з 2 по 12 липня. Тож, якщо ви хочете зробити ТО, сервіс чи апгрейд своєї вилки Lefty, то, будь ласка, перейдіть за посиланням до телеграм-боту і заповніть форму, я з вами зв'яжуся. До речі, я останній раз заряджав приблизно 5 годин тренувань, може 4. І в мене ще заряд D2 рівно 100%. Ну, пише, можливо, вже близько до 99, але поки що пише, що 100. До речі, цей радар, він може одразу бачити на екрані до 5 машин і на відстані від 140 метрів. Тобто реально досить далеко. Коли машини наближаються дуже швидко, з'являється червона полоса. Ось з правої сторони, бачите, жовта лінія, а коли машина їде дуже швидко, то вона загорається червоним кольором і двічі подає звуковий сигнал. Для того, щоб сповістити тебе, що наближається машина або дуже швидко, або вона знаходиться дуже близько до тебе. В комплекті до велосипеду ще стояв окремий екранчик, я його зняв зі світодіодами, які загорались, коли машина наближалася. І можна було побачити, наскільки вона близько до тебе знаходиться. І також подавала звуковий сигнал. Ліхтарик тут встановлений від lezyne на 350 люмен. І, чесно кажучи, мені здається, що цього достатньо. Тут взимку, дуже рано, як і скрізь, темніє, тому виїжджають на тренування велосипедисти вже коли темрява. І для мене це було так дико трішечки. А потім я пару раз теж виїхав і зрозумів, що насправді це досить безпечно, тому що тут водії відносяться нормально до велосипедистів. І цього світла мені було достатньо, навіть коли було взагалі темно, темно, темно. Я розумію, що для багатьох там і 1000 люмен буде недостатньо, але в мене зір дуже-дуже хороший, можливо, тому. Я навіть зняв відео, але воно не пішло, тому що мене було погано видно. То, що підсвічував цей ліхтар, мені було достатньо і не було потреби більшої яскравості. Насправді у цієї системи є декілька режимів, можна вимкнути цей ліхтарик, натиснувши на кнопочку. А також можна вимкнути задній радар і можна включити автоматичний режим. Це те, що я частіше за все використовую. Коли ви вмикаєте автоматичний режим, то ліхтарик включається тільки коли ви заїжджаєте в темряву. Ну, наприклад, коли багато дерев, ось як зараз, і погано видно, чи коли заїжджаєте в якийсь тунель, під міст. А також він вмикається, коли у вас машина дуже швидко наздоганяє. Ну, також, щоб вас було краще видно. І насправді в такому режимі його вистачає на багато годин, я думаю, десь на 5-6 годин його може вистачити, а якщо використовувати в повному режимі, і ліхтар постійно горить, і задній радар, то я думаю, що години на 2,5-3 приблизно вистачає. Я десь так тестував, мені його вистачало приблизно на 2,5 години. Це досить мало, але тут і акумулятор не такий, щоб дуже великий. Він тут на, зараз подивимось, на 3450 міліампер годин і rated capacity, ну, тобто це номінальна, мабуть, потужність, номінальна ємність 2665 міліампер годин, тому що він вимикається трішечки раніше, тобто, щоб не повністю сідав, але, як ви знаєте, неправильно рахувати просто в міліампер годин. Правильніше, мабуть, рахувати, як це роблять в електробайках акумулятори в ватт-годинах. І ось, якщо перерахувати, вольти помножити, ну, десь вийде, ну, трішечки менше, мабуть, чи десь 20 ватт, коротше, вийде годин ємність цього акумулятора. А, тут, до речі, написано 19 188 Вт годин. Цей блок живлення також зроблений разом з garmin, і для нього є спеціальне кріплення. Сюди можна встановити також замість цього кріплення батареї кріплення для лопаток і для камери. Також цей стандарт можна зустріти на велосипедах Topstone. Акумулятор заряджається за допомогою кабелю Type-C і, до речі, його можна використовувати в якості павербанка, що я інколи і роблю. Ну, а також можна подивитися, скільки заряду. Ось в мене залишилось сьогодні 50%, але я не впевнений, що він був повністю заряджений. Ну і вся ця система захищена від вологи. Тут стоїть захист IPX7, ну, тобто можна кидати умовно воду на півгодини на глибину там 1 метр. І я попадав під таку зливу, що фух, аж страшне, знаєте. І все нормально працює, тобто я думаю, що все захищено дуже-дуже добре. Вага всього комплекту, здається, 460 грамів, і це десь на 60 грамів легше, чим брати окремо радар, світло, батарейки до нього. Тож все ж таки трішечки заощаджується. Можливо, для когось це незручно, що воно все встановлено і ти не можеш зняти.
Але, чесно кажучи, мені подобається. Я ще не хотів собі ніколи зняти чи ліхтарик, чи тим більше радар, який я взагалі ще собі хочу купити на МТБ велосипед. І я, до речі, покористувався, зрозумів, що це дуже крута штука, і замовив радар для своєї дружини, щоб вона теж була в безпеці. Як, до речі, розповідав, цей smartsense та датчик під'єднується до додатку в телефоні. Можемо побачити, що батарея в нас заряджена на 45%. Ми можемо контролювати цей заряд і маємо усі дані, а також вимикати. Давайте назад <laughs> включимо, тому що нам потрібно. А також можемо вмикати, вимикати режими світла, а також радар. Тут також є вимкнутий звук, аудіосповіщення, візуальний дисплей і так далі. Тобто також є різні налаштування. Ну і датчик швидкості. Ось я проїхав 1030 кілометрів на цьому велосипеді всього-то. Ну, насправді не так багато використовую. Можливо, більше, 1124. Він не оновився просто. І можна побачити, є деталі велосипеда, номерами, те, що коли зробити потрібно сервіс і так далі, можна ресет потім зробити. А також які встановлені деталі на цьому велосипеді. Їх також можна міняти, якщо ви щось проапгрейдили. Є також геометрія велосипеда та фіт, тобто можна встановити ваші параметри, ну, щоб було збережено в телефоні. Звісно, є мануали, відео, можна записати своє тренування. Ну, дуже багато різних функцій є. Ось такий вийшов огляд. Маю надію, що вам сподобалось. Обов'язково підписуйтесь на мій канал і не забувайте підтримувати військових. Україна обов'язково переможе. Всім гарного настрою і па-па! Я, до речі, розповідав вам про біорозлагаємі фляги. Ось одна з них Compostable. Це я вкрав одної гонщиці з Education First команди.